Всім привіт! І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом лаваша. Він виходить тоненький, смачний, ідеальний для сніданків. Один раз спробуйте і більше не будете купляти в магазині. А для приготування нам потрібно всього чотири простих інгредієнти. сто мілілітрів кип'ятку змішуємо з однією чайною ложкою солі, додаємо двісті грам просіяного борошна та одну столову ложку олії. Це все перемішуємо спочатку ложкою, а потім добре виминаємо руками. І залишаємо наше тісто відпочивати на тридцять хвилин при кімнатній температурі, замотавши його в поліетиленовий пакет. Через півгодини ми його дістаємо, ділимо на п'ять-шість рівних частин і дуже-дуже тоненько розкатуємо. Далі обсмажуємо на сухій сковорідці. І поки лаваш гарячий, ми його добре промазуємо водою. Якщо ми цього не зробимо, лаваш буде дуже сухим. Ми промазуємо і зразу запихаємо в кульочок і даємо йому остигати вже в кульку. Коли лаваш повністю остиг, він стає еластичним, смачним, не відрізнити від магазинного. Рекомендую спробувати і вам, щоб більше ніколи не купляти його в магазині. Всім смачного і до зустрічі!